Друзі, всім привіт! Це другий тур у групі І, де збірна Бельгії зіграє проти збірної Румунії. І дуже хочеться просимулювати цей поєдинок в грі FC 24. Тому запрошую вас до приємного перегляду. У нас все готово до старту. Ромелу Лукаку розіграє м'яч в центрі поля, дає стартовий свисток Шимон Марциняк, і ми розпочинаємо нашу симуляцію. Дуже багато людей хотіли, аби ми записали власне матч Бельгії та Румунії в грі FC 24, що ми і зробили для вас. Тому давайте так, напишіть в коментарях, як ви думаєте, з яким рахунком ця симуляція закінчиться. І так, порушення правил Доку порушує проти Банку. Одразу хочеться увірватися в історію протистоянь цих двох національних збірних. Футболісти Бельгії та Румунії провели між собою 12 матчів, але 10 з них були товариськими. І лише двічі суперники зіграли у відбірковому турнірі до чемпіонату світу 1994 року. Обидві команди опинилися в одній групі і разом вийшли з неї. З першого місця Румунія та з другого Бельгія. У домашньому матчі бельгійці виграли 1-0, а у Бухаресті господарі поля взяли реванш 2-1. Всього за всю історію у обох збірних по 5 перемог. І ще двічі зустрічі завершилися в нічию. Зараз непогане переведення може бути праворуч від Комана на Рацію, той далі на Маріна, і Марін програє боротьбу і відбирає м'яч збірна Бельгії. На лівому фланзі Тросард на Лукаку. І ось тут потрібно зараз оборонятися, що і робить Дрегушин. Не так то й просто розкрити захист збірної Румунії. Ми це бачили по першому матчі збірної України. І зараз вони в атаці. Раціу. Хотів віддати передачу на Дрегуша, однак помилився. І дуже багато помилок в центрі поля, як на мене, у цьому поєдинку. 24-та хвилина зустрічі. Мангаля на Доку. Жеремі Доку розвертається. Доку. Чудова передача на Караско. Караско на Лукаку. Лукаку і в підкоті. Ви просто подивіться, що роблять футболісти збірної Румунії. Зносять. І зараз може бути небезпечно. Коман на лівому фланзі. Коман. Коман. Далі передача. Яка ж передача чудова на Дрегуша. Скоріше за все була. Не вдалося як слід йому м'яч обробити. Ось зараз Дрегуш. Чудовий пас на Станчу, той б'є лівою ногою у дальній кут воріт, і м'яч пролітає коло правої стійки. Не влучає Станчу. Однак хочу відмітити цей момент. Доволі непогано. Зараз збірна Румунії проатачила збірну Бельгії. 34-та хвилина зустрічі. Непоганий високий пресинг ми бачимо від футболістів збірної Румунії.
Мангала в центрі поля помиляється, відбирають в нього м'яч. Дрегуш, чудова передача на Маріна, той б'є у дальній кут воріт з правої ноги. Як же ж класно зараз на лінії воріт відпрацював Кастельс. Кутовий. Станчу. Станчу буде його виконувати. Подача на ближню стійку. Відбиваються зараз бельгійці на підбиранні футболісти Румунії. Намагався там центральний захисник. Третій номер. Дрегушин пробити. Не дали йому цього зробити. Ось зараз Лукаку чудово далі на Тросарда. Тросард готував удар, готував пушечку, але ж в підкаті. Як сьогодні класно та надійно грає збірна Румунії. Тросард знову ж таки отримає передачу на лівому фланзі. Подача! Справляються з цією подачею захисники збірної Румунії. Перший тайм позаду. Перший тайм позаду, у якому рахунок 0-0. Ніхто не зміг забити. Давайте подивимося на Кевіна Де Брюйне, що в нього. Все по нулям. Абсолютно все по нулям. Не такий помітний він був в першому таймі. Ну що ж, тайм номер 2. Тайм номер 2. Можливо, ми побачимо сьогодні забиті м'ячі? Чи ні? Розіграли румуни. І одразу ж помилилися при розводі цього м'яча. До речі, хто не знав, перемога румунів над Україною, вона стала першою для збірної у фінальних етапах чемпіонату Європи за 24 роки. Ох, йой-йой-йой-йой-йой, як же ж зараз помиляються румуни і все ж таки пропускають. Леонардо Тросард забиває і відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі у другому таймі. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Ось Кевін Де Брюйне, чудова передача. Тіліманс її отримав, побачив вільного на 11 метрів Тросарда, якому віддав передачу, і той, подивіться, як чудово з лівої ноги в ближній кут. Пробиває він Ніце. Пробиває голкіпера збірної Румунії. І що ж? 1-0 на 50-й хвилині. Потрібно румунам йти вперед, аби спробувати відігратися. Так ось, перемога над Україною стала першою за 24 роки у фінальних стадіях чемпіонату Європи. Зараз ще одна може бути небезпечна атака. Дайте вже ж нам договорити. Відбитися потрібно. Тут дивіться, як накривають іще один удар. Тіліманс, здається, пробивав. Ні, це Опенда. Опенда, який вийшов у другому таймі замість Ромелу Лукаку. Подача до штрафного майданчика і ще один удар. І знову цього разу Ніце.
Фас пробивав. Ви просто подивіться, вистрибнув вище всіх. Фас. І Ніцца на місці. Ну що, ще одна подача, цього разу вже з правого флангу. І знову ж таки румуни відбиваються на підбиранні збірна Бельгії. Кевін Де Брюйне, Тросард, чудова передача. Але помиляються зараз бельгійці в атаці і <laughs> не можуть вийти під цього пресинга румуни. Караско на Доку, Доку на Кевіна Де Брюйне. Кевін Де Брюйне стріляє, як же ж потужно лівою ногою. В нижній кут вицілював там. Давайте з іншого ракурсу подивимося. Так, з-під захисника пробиває Кевін Де Брюйне. І знову Ніцца. Що він сьогодні витворяє? Ну що ж, кутовий. Кевін Де Брюйне, подача, удар головою і забиває збірна Бельгії, забиває свій другий м'яч. Кастань опинився на ударній позиції. Саме він виграв боротьбу на другому поверсі. І я хочу відмітити зараз, як правий захисник збірної Бельгії відкрився на ближній стійці. Але що зробив Ніце, голкіпер збірної Румунії? Подивіться, куди він вийшов. Абсолютно не в ту зону, в яку летіла подача. І мені здається, це абсолютно 100% помилка, власне, голкіпера збірної Румунії. Ну що ж, вже два м'ячі ми побачили. Буде якась відповідь, чи не буде? Доку. Доку з м'ячем помиляється. Банку на лівому фланзі. Далі на Комана. Коман розвертається і що? М'яч втрачає? Ні, все ж таки зберігає Коман. Станчу. Зараз Коман. Коман може відпасувати, відпасовує і Марін! Удар по воротам і забиває все ж таки збірна Румунії. Шостий номер. Опорний півзахисник збірної Румунії відзначається забитим м'ячем у ворота збірної Бельгії. Ось вам і румуни. Подивіться, як чудово, на 11 метрів. Так, Коман знаходить Маріна. І той обігрує Кастельса. Ну, можливо, зараз я зможу договорити стосовно перемоги збірної Румунії над Україною. Це їхнє досягнення за 24 роки, а останнє це був виграш у Англії з рахунком 3-2 у 2000 році. Вони двічі грали на Євро після цього і провели 6 матчів, 3 нічиї і 3 поразки. Ось така статистика збірної Румунії. Ну, а поки що в атаці були бельгійці, якимось чином м'яч відскочив, власне, до Дрегуша.
Марін. Дрегуш. На Мана. Той далі. На Раціу. Рацію на Драгуша. Дрегуш. На Мана. Ман. Простріл. Як там ж класно на дальній стінці Коман стояв і міг замикати цю прострільну передачу, однак м'яч до нього не доходить. Опенда. Опенда з м'ячем, проти нього Дрегушин. І там порушував правила. Дрегушин зараз може бути небезпечно. Тросард. Тросард виходить на ударну позицію, але ж віддає на Кевіна Де Брюйне. І той в падінні пробиває по воротам. Як не влучає Кевін Де Брюйне. Ви просто подивіться, який неймовірний удар в падінні. І це якась фантастика. Я не знаю, фантастика якась рятує ворота Ніцце. Закінчується час, вже 90 хвилинка. Зовсім скоро пролунає фінальний свисток. Чи вистачить сил збірної Румунії, аби спробувати піти в атаку? І що? Ні! Це порушення правил. В центрі поля проти Фаса. Фас. На Мангаля. Той переводить гру ліворуч. Кастань. Кастань з м'ячем в атаці збірна Бельгії. Опенда. Опенда відпасовує на Тросарда. Той перебував в положенні поза грою. І все. Фінальний свисток. Рахунок 2-1 у нашій симуляції. 2-1 на користь збірної Бельгії. Ось така симуляція вийшла у нашій групі І. Що з цього всього вийде, ми вже подивимося у реальному житті сьогодні о 22:00. Будемо спостерігати на нашому каналі. Я надіюсь, буде голосова онлайн-трансляція. Тому, друзі, хто дочекав до цього моменту, ми запрошуємо вас, щоб ви разом з нами провели цей вечір. Ось, поспілкуємось та подивимося, як будуть грати наші суперники. Ну, як суперники? З одним суперником ми вже зіграли, це збірна Румунії. Знову ж таки, не хочу цей матч пригадувати. А ось збірна Бельгії – це наш наступний і останній суперник у груповому етапі. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бачити наступні симуляції матчів, то обов'язково підтримайте це відео, поставте вподобайку, а також напишіть коментар. Так, я хочу бачити продовження і наступних матчів. На сьогодні в мене все. До побачення.